У багатьох європейських столицях є така традиція, що на день народження міста, кожне місто має свого покровителя, кращі з кращих вшановуються, власне, образом цього покровителя. Покровителем нашого міста є святий Юрій. Ми маємо прекрасного Юрія на верхівці собору Святого Юра. Це є робота Пінзеля. І, власне, мені дуже приємно, що наш львівський митець, пан Самото, зробив прекрасну копію цієї скульптури. Власне, коли стояло питання, а хто ж перший має отримати таку нагороду, то, звичайно, поза конкуренцією є Львівська архієпархія Української греко-католицької церкви, яка дуже багато робить для вірних, яка дуже багато робить для львів'ян, яка опікується сиротами, дітьми, старшими. І дуже приємно, що сьогодні ми цю нагороду вручили на руки Високопресвященного владики Ігоря для Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви.